Відбулось два напади на єдиний волонтерський центр. Зрозуміло, що це не випадковість, а, скоріш за все, це частина спланованої кимось атаки на волонтерський рух по всій Україні. Другий напад був, був жорсткіший, ніж перший. Ці поки що невідомі особи були озброєні якимись уламками штакетників, і вони завдали досить серйозних ушкоджень одному з наших волонтерів.
Этот человек – это Олег Бойко, это волонтер, который э, уже, ну, с самого начала, то есть помогает единому волонтерскому центру, один из членов Е В Ц.
Да, подъехало три реально невменяемых человека с какими-то э, несуразными какими-то обвинениями, что здесь что-то продается, какая-то благотворительная пло- помощь, которую вяжут бабушки носочки, мы здесь типа продаем, вот как-то так наживаемся или что-то такое. А потом подъехал еще один человек, э, настроенный очень агрессивно, э, делал ложные замахи. В один из очередных всплесков агрессии, ну, я получил рассечение, э, в районной больнице мне наложили швы.
Тобто, фактично, була спроба штурму. Міліція відреагувала, приїхала, забрала кілька осіб для з'ясування особистості кожного з них. Ми надали відповідні пояснення працівникам міліції, ну, будемо очікувати результату. Так що ми будемо продовжувати свою роботу обов'язково. І ще хочу сказати, що у цій ситуації, ну, дуже добре повелись і показали себе наші волонтери старшого покоління. Жодна з наших жіночок, яких ви тут бачите, не злякалась.
Хорошо, что мы вышли как женщины, вышли так не хлебом единым сыт человек. Он должен трудиться, работать ради своей страны. Ради моей Украины я готова отдать и сегодня свою жизнь. Честно вам говорю.
Так що велика подяка е, нашим волонтерам. І ще раз кажу, що цей другий фронт, який хтось намагається відкрити, він буде провальний. Якщо ці, скажімо так, особи думають, що вони зламають волонтерський дух, то хай подивляться на те, що відбувається, і зрозуміють, що навіть Путін не зламав ні духу, ні волі. Що б там не було, волонтерський рух зламати неможливо.